Ваше селище йде отруйне цунамі!
Ой, мій телевізор знову не працює.
Ох.
Він показує одну й ту саму картинку. Добре, піду попрацюю в своєму городі.
Ой, доброго ранку.
Так.
Так, що ми починаємо?
А ні, я забув взяти мотику.
День чудовий. О, день шикарний.
Так. Так, беремо мотику.
Вау, яка красота. Ну, шикарно.
І йдемо повністю.
Я вважаю, треба викинути сміття.
Так. Просто збираємо максимально багато пшениці.
От, нормально. О, Нубік, привіт.
А, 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 привіт, бро, привіт, бро.
Нубік, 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 я ззаді. Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Привіт. Як справи, як спав?
Я. Ой, я спав сьогодні не дуже добре. Не знаю чому. Я, я постійно чув звук вовків.
Угу.
О, дякую за м'ясо. Ну, зараз я вирішив собі зайнятися корисними речами.
Угу.
На, до речі, це тобі пшениця.
Дякую, дякую. Ух ти.
Що ти зробив собі бутербродів.
Дякую, Нубік. Ага. О, зараз зроблю бутерброди.
Ну і все. Ти провіряв вже пошту?
Ні, за- ще не перевіряв, зараз перевірю.
Ну що, тобі прийшло лист?
Зараз гляну. О, та, прийшло. Напевно, якась зарплата, зараз гляну.
Давай.
Ой, це якась телеграма. Ти вмієш читати?
Ну, трохи, у мене тільки три класи. Давай я спробую прочитати професіонал.
Ну, давай, на.
Так, те, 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 телеграма.
Ні-ні, давай мені, давай мені. Ти не вмієш читати.
Ну, професіонал.
Дякую.
Я старався.
І ти, і ти. Угу, угу. Тепер дивись, зараз професіонал ти прочитає. Телеграма від селища Піску для селища Землі. Блін, писали ніби теж нуби якісь, чесно.
Ні, селище піску біля нас знаходиться.
А, та? А чо? Ну ладно. О, добре, на ваше селище йде отруйне цунамі! Та ну!
Що? Що?
Тікайте, пишуть. Ти, ти, ти знаєш, що це таке? Отруйне цунамі.
Ні, я не знаю. Що таке цунамі?
Я знаю, ті- е, ну це щось з японської.
З японської?
М. Та, це щось таке, типу, така штука велика, велика. Така, е, з вода така, яка йде і все зносить на своєму шляху.
Та.
Це дуже страшна штука, не дивно, що там пишуть. Тікайте. Що нам робити тепер, Нубік, що, як думаєш?
Я не знаю, ти професіонал.
Мене...
Ти професіонал.
На.
Я не знаю.
Ну, д- ну, добре, давай подумаємо. Дивись, для початку, я думаю, нам треба якось звідси поїхати, втікти. А в тебе є якісь знайомі?
Я не хочу лишати мій дім. Я його так довго будував.
Та ми не будемо його лишати. Ну, краще, знаєш, що краще?
Чи ми вернемося після цунамі?
Ми вернемось, ми вернемось. І наді- Якщо наш, е, наше селище виживе, то ми вернемось обов'язково, не переймайся.
Професіонал, в мене є ідея. Ми можемо продати наш урожай і твоє м'ясо для торгівця Льоня.
Та, Льоню знаю, та.
Так, ми можемо йому продати це все.
Угу.
А потім в тебе ж є ноутбук, і ти можеш нам замовити якісь речі, якісь ресурси.
А, можна, та. І зробити тут бункер, типа?
Або полетіти звідси. Тому що на машині ми не зможемо втекти від цунамі.
О!
А якщо полетіти?
Ну там, ми далеко не втечемо. До речі, а що може літати? В дирижабль?
Дирижабль.
Підійде?
Гелікоптер!
Гелікоптер?
Та?
У, гарна ідея, мені подобається, давай.
Та, та.
А ти розумніший, ніж я думав, Нубік.
Це я мушу казати.
Що ти мене б'єш? <chuckles> Ладно, давай.
Добре, давай.
Тоді давай, вже нічка, вже нічка.
Треба попродавати всі наші ресурси. А, я тут, я тут. Добре, да.
Так, у нас дуже мало лишилось часу, у нас лишилось, напевно, десь плюс-мінус півдня. Нам треба швидко все продати.
Півдня? Давай.
Та, нам треба ж.
Дивися, пошта сьогодні буде десь в одинадцятій ранку. Давай складемо все в твою коробку. В твій поштовий ящик.
Яку коробку?
От в цей, в цей.
Давай, давай.
Ой, і забери це письмо, я його боюся.
Давай, давай.
Все.
У мене є сміття.
А я можу скласти. Давай так, ти складаєш свої ресурси в свій почтовий ящик.
Нубік, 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 тобі треба, тобі треба ці е, кусочки, мені вони не треба.
Ні, мені не треба. Просто складай всі реси. Шо? Що ти? Незеритовий слиток.
То є- це типа е, айфони, айфони.
А! А, айфони.
Мені не треба вже.
А, ну я не знаю, що це таке. Я люблю тільки Поко. Добре, складай всі ресурси, складай всі ресурси.
Ну ясно. Да, куди складаємо? Поштовий ящик, який поштовий?
Просто, та, всі.
Та у нас тут є нубік, ви- ну, у нас тут є нубік, і в нас тут є. А, во, у нас є м- вежа е, Спанч Боба. Давай вежу Спанч Боба, тут, тут, тут місце.
До речі, вона з'явилася недавно, вона. Вона з'явилася недавно тут.
А хто її побудував? І наша там друга двері?
Не знаю. Ти будував.
Ні, я тут не будував нічого.
Напевно, Нубік Мара.
Five minutes later.
Професіонал.
Так, треба терміново. Я, я, я.
Ти тут? Ти тут?
Та, я тут, я, я тут.
Дивись, де я.
Якого ти в мене на даху?
Ну я паркурист, я паркурист. Ти вже ск- поскладав ресурси? с-
Ні, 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 я ще не поскладав залізо. Зараз залізо сюди поставлю. Їжу я поставив другу скриньку.
Ага. Ага, так, тут твої круті ресурси.
О. Все.
Я таке.
Е, цей, а овечки, що робити з овечками?
З овечками?
Нубік, як думаєш? Та, Нубік, давай, розказуй.
Давай. Я не знаю. Давай замовимо просто.
Давай на м'ясо їх пустимо.
Давай просто замовимо блок якийсь скло і зробимо над ними купол.
Давай, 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 гарна ідея, мені подобається.
Може, вони виживуть?
Та я думаю, виживуть.
Ну я теж надіюсь.
А, а це чия?
Я не знаю. Це, напевно, Нубік Марат залишив.
<chuckles> Напевно.
Я тобі дарую, професіонал.
Дякую.
Все, ми давай, давай, скоро вже один.
На, ти овечки хавай. А чорна, а чорна шерсть чому?
Не знаю.
А де моя біла овечка?
Я не знаю, я не знаю, професіонал! Скоро вже одинадцята година, не бий мене, професіонал! Скоро.
Добре, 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 все, тім, тім.
Скоро має прийти Льоня, і ми мусимо отримати гроші на твою картку, і потім замовити з твого ноутбука.
Мгм, добре, добре.
Давай.
Five minutes later.
Прийшла, Нубік, зарплата прийшла.
Зарплата?
Так.
Покажи мені. О, скільки тут? Я не бачу нуликів.
Там сто тисяч, сто тисяч, сто тисяч на рахунок прийшло.
Сто тисяч!
Да.
Добре, нам треба швидко замовити всі наші ресурси для наших хаток.
Пішли, пішли, давай, давай, давай.
Я пропоную тобі замовити скло, пропоную замовити тобі... М-м, давай якісь міцні блоки, щоб наші хатки просто ззовні їх накрити блоками, щоб їх просто не змило.
Угу. Та, та, та. Я пропоную залізні блоки.
Та, і гелікоптер нам треба, щоб ми, якщо що, просто полетіли.
Геліко... Та, давай гелікоптер, та, давай гелікоптер. Так, е, гелікоптер, та?
Та-та-та.
І, будь ласка, гелікоптер. Добре, я відправив. Так, і тепер нам треба ще скло. Дайте ще, будь ласка, скло.
Скло, та. І дуже швидко, у нас мало часу.
І також. І швидше. І блоки теж залізні. Все, я відправив.
Сігма, молодець.
Все, можемо вирубати П К. Дякую, дякую.
Все, пішли на гору.
Все, можемо і...
Так.
Так, дивимось, що в мене там прийшло по пошті.
Ну, професіонал, ну вже...
О! Диви, про... Нубік, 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 нам прийшов вертоліт.
Я тут. О, вертоліт, і справді.
Вертоліт прийшов.
Йо.
Та, вертоліт прийшов.
Чого він рожевий, цей дівчачий колір?
Неправда, це кіберкотлетний колір. Я вважаю, це дуже круті чуваки такі мають.
Ну добре. А тут тобі щось прийшло? О, та, тут купа залізних блоків, щоб...
Ой, йо-моє!
Все.
Ну все, ми можемо робити собі захисти.
Я буду собі зразу прокачувати хатку.
Роби захист. А я забудовую овечок, я будую овечок. Я, я зло так от зроблю.
Так, так, так. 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 А що ми будемо робити з хаткою Нубіка Марата і так далі?
А, та нічого, я думаю, там же ну, ніхто не живе, тому можна їх зносити.
Ні. Він, Нубік Марат сказав, що він поїхав просто на море відпочивати.
Ну то закриємо його цей, не знаю, зламаємо давай його.
<laughs> Ну ми ж не гріфери.
Ну добре, добре, дай забудуємо його склом. Купол може продовжувати.
О, ти вже готов. Ого.
Диви, яка красота. Я вважаю, вони в повній безпеці.
Так, дуже класно. Я, я вже завершив тут дах поки що і роблю стіни.
Все. Добре, я забудую до, цю хатку Нубіка Марата.
Давай. Так, я завершив поки що вже ще одну стіну для своєї хатки. О, мені ще трохи залишилось.
Дуже близько.
Я не знаю, там, я теж добудовую.
Добудовуємо, добудовуємо.
Так, ну я ніби, знаєш, про...
У мене немає блоків вже майже.
На, професіонал, візьми.
Швиденько забудовуємо. Давай, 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 давай.
Ай, Нубік Марат. Ти бачив, яка в нього жахлива хата?
Байдуже, нічого, нічого, нічого.
Навіщо ми її рятуємо?
Жах. Ще, схоже, що ще нічого немає, нам повезло.
А твоя хата? Що з твоєю хатою буде?
Та диви, яка вона міцна, вона дуже міцна. Я впевнений, нічого не буде.
Так,
Ну, хатка сочок, я думаю, це нічия, тому нічого страшного.
ну, я... Так, цікаво, вже як швидко цунамі. Так, ну, мій огород, хіба що... Хіба що мій огород можна трохи накрити склом.
Скло. Тобі треба ще забудувати цей.
Та навіть мою ферму.
Та ферма забудуй. Я забудовую швидко дім Нубі Камарата. Поки є ще час.
Ой, я надію, що.
Мені здається, він- воно вже дуже близько.
Ну я надію, що так.
Ми
Шкода, що ми не можемо написати сусіднім селищем. Цікаво, в них теж йде це цунамі? Чи тільки в нас?
Я думаю, та, я ду- я думаю, в них теж дійде як мінімум.
Напевно, напевно.
Все, я все красиво зробив.
Молодець, молодець. Я свій теж. Хто живе в цьому доміку? Я навіть не пам'ятаю, хто тут живе. Можливо, тут хтось хотів купляти цей дім. Ну, щось невчасно його купив, скажи.
Угу.
Так, цікаво, де вже цунамі?
Невчасно, да.
Професіонал, я крафчу свою броню, якщо це і справді отруєне цунамі, то як мені вижити?
Ну, подумай.
Розумієш?
Угу.
Опа, опа. Все, я повністю скрафтив. Ой. Нам, напевно, можна відкривати цей магазин чоботів, бо я скрафтив дуже багато пар.
Я шапку собі зараз крафчу ще.
Так.
Ох, красота яка.
Так, як думаєш, це хоча б варто.
Диви, який я модний. Диви, який я модний.
Мо. Дуже крутий, але я крутіший.
Неправда. Нубік, нубік.
Я бачу, це б... Це цунамі!
Воно прям тут, воно прям тут.
Воно дуже велике! Воно дуже.
Тікаєм до вертольота, давай, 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 давай.
Біжимо, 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 біжимо.
Йой, воно дуже близько вже. Скільки воно блоків? Тут блоків з п'ятдесят вже. Від нас.
А, бачиш?
От.
Знизу, знизу, знизу.
Йой, а що це було? Сідаємо в вертоліт, швидко сідаємо в вертоліт, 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 давай, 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 давай.
Я сів, я сів, я сів. А, взлітай, взлітай.
Зліт.
Фух.
Я взлетів.
Давай подивимося, яке воно.
О, давай подивимося, давай, давай.
Пролети трохи вперед. О, мене навіть не все провидно, настільки воно величезне. Ога.
Йой, оце воно велике.
Ні, наше.
Ні, наше, наше село.
Наше село. Наше село. Ні, надіюсь, воно виживе.
Ні. Я теж.
Ого!
Йой, воно все за цей.
Яке велике цунамі.
Хо-хо-хо-хо-хо. Яке ж величезне.
Так, чи виживе хатки наші?
А!
Не падай, не. Та. А! Професіонал, я впав!